Всім привіт, всім ку. Сьогодні буде відос про рекордний бій на моєму аккаунті на M48 Patton на кількість 11800 шкоди. Дуже, дуже горів від цього танка, брали ми на ньому три відмітки, каталися тудим-сюдим, дуже горів від нього. Перед цим був стрім, коли я на ньому взагалі згорів. Тачанка в цілому непогана, але з мінусів це його відносна броня, картонність, він пробивається, його висота, він високий, як СТшка, дуже, дуже противна стрільба, падають тички незрозумілі, і це мене дуже вибішувало. Але з плюсів у нас кількість ХП велика, як для СТшки, потім гарна стабілізація, плюс гарний ДПМ. Но там уже за як вони попадаються, вже не важливо. Так, під'їжджаємо, у нас карта у нас Руїнберг, сетап у нас 8 рівні, чекаємо ми в упорі Маучина, чекаємо БЗшку 176, чекаємо захисника, можливо, ще буде грати ЦЦшка, можливо, Т-30 буде грати, їду я в місто, бій з вісімками. Бій з вісімками, їду я в місто настрілювати просто шкоду, по класиці маю ХП, маю ДПМ, маю нубку, в чому проблема це не робити. Даємо ми тичку по Грильове, даємо по Т-44, даємо зараз по Фелісу, який виставлявся, хотів дати шкоду по моєму союзнику, поставив в башні. Дали три тички, поки що чекаємо. Хотіли пробити, я зеленим підсвічувався в башні, теж не пройшла шкода, не попав, ну нічого, нічого. Далі підкатуємося сюди на полочку назад. Прога у нас, я не розумію, піджала, це просто забійте. Противники <laughs> прям це просто одна з халяв, просто з халяв. Є бої потні, є бої легкі, але цей бій просто я катався і стріляв, реалізовував свій ДПМ і все. Зацілюємо Т-44, будемо зараз стріляти по ньому блайнди кидати, теж, можливо, гріль буде світитися. Поки що так. Дивимося по карті. У нас зелень повністю віддали, СТБшка АФК, Феліс з сушкою на базі стоять, чилять, СТРВшка просто була десь посеред дороги, зараз відкатує назад на базу. Коротше, зелень просрали, бо то, що і пробував щось Бурасік там грати, але нічого, ну, нікого нема, сенсу він просто взяв, откатив, що правильно і зробив. Пробуємо ми напікувати легенько Т-44, даємо ми з цих одних тичок, залетів один блайнд, даємо ми одну тичку, затирається в мене гармата, так я це люблю, у нас ж реалістична гра. Коли стійно, коли стоїш, Гармата піднімається вгору, коли ти входиш в снайперський, вона просто у тебе кудись летить вгору. За цього я трошки зробив маневр вліво, і за цього мені Т-44 дав тичку, ну нічого, у нас ХП, нічого страшного є. По Т-30 даємо тичку теж на 319. Хочу зауважити, давайте зробимо таку легеньку по альфі і пройдемося. 405, 409, 354, 364, 374, 319. І там в основному по бою будуть летіти менше альфа, чим більше, там буквально більше буде пару тичок, ну, то есть 4, а все остальне десь 4-5, а все остальне буде нижче альфа. Не люблю я танки ці 390, такі як Центуріони, Паттони, в них мене ця альфа трошки буває підбільшує. Ось 400 і 420, це вже якось це вже інше діло. Добиваємо Т-30, якраз цей момент відкатує БЗшка, вицілюємо лючок, хоча можна було давати просто в башню, але боявся, що там не пройду, чи не прийде пробиття. Просто вицілюю цей лючок по класиці вже, собі стріляю і наношу шкоду. Так, лишається в нього 409 КП, пробує, засеюється, відкатує, зводився я в Т-44, він якраз давав мене тичку, але не пробив. Нічого страшного, все добре. Зелень у нас стоїть, нічого не рухається і добре. Зараз БЗшка буде підставлятися, буду давати йому пробувати тичку, тут воно не залітає, тут воно не залітає. Ну не може кожна тичка залітати в бою. Хоча, ну, так само дав лючки, як дав в минулі рази. Оця одна тичка могла зараз сильно повпливати на те, щоб в бою було не 11800, а 12к. А це вже прям такого обідненько. Підставляємося ми Феліс, бо то, що він розпікував, хотів дати йому шкоду. Ну, мені дає Бурасік одну, і як ми потім дізнаємося по бою, він просто відкатить. ЦЗшка у нас піджата, поки що щось там пробує грати, поки що просто АФК стоїть. Мої стояли в одному квадраті, зараз роз'їхалися і пробують щось розігрувати. Зелень у нас далі стоїть АФК. Тут ми під'їжджаємо до позиції, пробуємо Феліса дамажити. І що саме-саме дивне, я не казав, в цьому бою дуже добре залітають тички. Прям дуже мало, мало, мало фейлів, що привично для цього танку. Що я від нього говорив, що він дуже сильно фейлить. Три тички ми даємо, три тички в лючок попадаємо. Класно, дуже чітко. Але альфа 388, 365, 376. Про що я альфу і говорив. Думаю, три тички в мене залетіло, зараз четверта по-любому не залетить, буду його пробувати фугасами добити. Фугаси не залітають. Один не залетів, другий дав лючок, він теж не залетів. Думаю, два не пробив, не попав, значить третій шот має залетіти. Звівся на вірочку, добив Феліса. Так. Пробую розвертатися, бачу, що треба вже продавлювати легенько розігрувати. Т-44 шотний, захисник шотний, Бурасік десь тут був, але його вже давно в бою не видно, треба піджимати. Грати цю ЦЦшку, вона по позиції. Підкатуємося ми сюди на швидкості, даємо тичку, стабілізація нам дозволяє на цьому танку це робити.
Плюс у нас боновий вентиль, плюс у нас турбіна з зведенням Т3, тому такі тички можна закидувати на танк. Захисник у нас лишається 44 хп, пробую я тут акуратно розпікувати, буде він ще трошки тако жити, бо то, що я не хочу агресивно відкатувати, получати тички, бо то, що в нього там альфа така добротна. 440, 490, не пам'ятаю, по-моєму, 440. Може вилетіти 500, не хочу я цю тичку получати, 140, скільки там, 100 з чимось хп, не хочу ризикувати. Зацілюємо ми захисника, може він пікне, може він побачить, що повалилися заборчики, тут цей, і попробує мене пікнути, дати тичку, але ні, він стоїть АФК. Добро. Проїжджаємо ми сюди, виходимо з монастиря, пробуємо цього захисника все-таки добити, засвічується захисник. Пробую я акуратно йому в затилочок башню дати, не попадаю. В цей момент засвічується Т-42. Забиваю я на захисника, бачу шкоду, треба їхати давати тичку. Тут вже, вибач мене, 5600, плюс ще блайнди були, вже 6К, треба все собі гребти. У них ще 7000 хп, 9-10 по рахунку і по хп одинаково. Майже одинаково. Так, Т-42 відкатує, що то він пробує цей, не встигаю, хоча можна було дати тичку відразу, але все одно він буде мій. Так, захисника СТ-1 добив. Захисник, бачите, як довго пожив, він убив Феліс, довго пожив, але СТ-1 так і не продамажив. Ну нічого, головне, що він нам не дав тичку. Стоїмо ми, відцілюємо Бурасіка, може він десь там стоїть, десь цей, нічого, я не свічусь, і з СТ треба їхати. Виставляється тут зараз Т-42, даємо йому, зводимося в каточок. Точно тичка залітає, 352 опять вилітає альфа. Перед цим була 402 альфа, це що вилетіло на 10 більше, а перед тим 348, 376. Ну, коротше, ви поняли, що цей танк, да, як він стріляє. І в основному це так і є там стрільба на 390 танках. Так, їдемо ми сюди. Що я уже коли вбили Т-42, я дивлюсь, не світився Маучин. Не світився Маучин, пацани, 2300 хп, де вони, де вони? Спочатку я подумав, що він поїхав в позицію ПТ, ну, я Маучин, я ПТшка, я так бачу цю гру. Як кожен як хоче, так і грає. Но, я так поняв, що він їхав теж сюди на зелень, походу до домиків, і в нього вилетів інтернет, чи вибило світло, і він, бачите, він їде, в нього W зажати, типа як гра рахує, але башня не крутиться нічого, і він далі собі шурує, на мене ніяк не реагує, да, просто вилетів, типу, це дуже сильно повезло. Отакі рекордні бої в таких боях і робляться. Рекордні бої, тавтологія, ну нічого, ви поняли. Дамажимо ми, стараємося добити Маучина швиденько, пробую від кустів виходити, бо то там десь леопард в центрі, щоб я не світився, щоб не отримати лишню тичку.
Дамажимо ми цього Маучина. Все, щось він там потихеньку їде, отут я засвічуюсь. І такий, блін, зараз леопард буде давати, треба знову добивати і їхати, їхати вниз. Зараз буде леопард уже розпікувати. І тут стріляє леопард, промазує 1550 хп. Ебать, думаю, це десятка, пацани, щас десятку на Паттоні дам, це Паттон, бля, це не хорішка, це не якийсь імбовий танк, це Паттон, бля. Даємо ми йому тичку, пробуємо нас зараз розпікувати. Я тут проїжджав на швидкості, дуже сильно в мене борт підставлений, він дає борт, якби я довернув, він би і це не пробив. Ну нічого, нічого, там леопард слабенький, зараз він буде легенько підставляти каточок корпус, я буду давати тичку, вона не залетить. Дуже я поспішив в цьому моменті. Ну, я його ставлю на каток, в нього нема ремки, він з нього не злазить, ми собі даємо тичку на вірочку. 9700, такі все думаю, їбать, десятка, хорош, сюди цю десятку. Даємо ще тичку, у нас 10 196. Плюс ще не забуваємо, це я вже тоді згадав. Да, я не пам'ятаю про ці блайнди. І такий, їбать, 10 200, хорош. В цей момент Бурасік прокатився між СТ-1 і Сушкою, він не получив шкоди, у нього було 800 хп. Даю йому на підкалібри, даю сюди тичку, залітає тичка, теж дуже гарно, добре залетіло. Він відсвічується, стріляю там, де він останній раз світився, і теж попав. Три блайнда у нас є, зараз 10 594, добиваємо Бурасіка і закінчуємо 10 626. І я такий, блядь, там ще ж блайнди були, це пацани 11к, все чітко, класно. Перемога на цьому бою. Дивимося ми по результатам. Так, можна легенько нажати на все. Відкриваємо ми одне зображення, друге. Результати бою. 11к. 11к, думаю. Вау, 11к, результат, та ти що, на Паттоні, так цей танчик не люблю, і на ньому так вийшло так гарно відіграти. Відкриваю командний результат, дивлюсь 11800. І я просто сижу, 11800, одна тичечка, одну, одну, одну даю, і 12, і 12, а 11800 це не 12, а 12 це не 11800. Коротше, да. В БЗшку могло залетіти, 176-ту, в Т-30 могло залетіти, там ще кудись міг попасти, було 12 тисяч, але 11848 вийшло по результату цього бою. Дуже-дуже-дуже гарний результат. Новий рекорд у мене на аккаунті, дуже я довольний був. Якось так, якось так. Вам дякую велике, що дивились. З вас вподобайка, підписка. В Тіктокові є нарізка з цього бою з стріму, тому хто хоче, залітайте. Всім ще раз подяка, що подивилися. Всім гарного дня і бережіть себе. Отак, клац. Пока-пока.